Привіт! З вами Назар Gamer Ua шістнадцять. Сьогодні ми з вами граємо бабку Granny, але граю я тепер буду грати з бабкою Granny. Я вам покажу, як втекти через двері. Я вам показував, але втікати ми будемо не тільки від діда, ще й від бабки. Ну що ж, погнали. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть у коментарях, які ви хочете, щоб я ще пограв ігри. Ну і ми починаємо. Просинаємось. Я проснулися, побігли. Зразу шукати речі для побігу. Там нічого, йдемо подивимось туди. Тут у нас нічого. А ні, скотч є. А він нам не треба, бо ми втікаємо через дв- м, двері. От, блін. Зразу дід побачив. О-о-о, ми можемо зараз в нього ключ забрати. Зараз, якщо він правильно стояв, то ми б в нього, напевно, змогли ключ забрати. Не кричи. Ти йди ж. Молодець. Так що у нас? Тут нічого. Тут. О, бабка грає на піаніно. Блін, я так хочу піти подивитися. О! <laughs> Чуєте? Грає. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Робимо так, щоб до нас ніхто не міг зайти з цього боку. Наша ця штука не впала, бо вона може сама по собі впасти, а це звук здасть. Хороший. Ох! Тут спав дід на диван, але він, ми дуже близько швенділи біля нього, і він проснувся. Це було неочікувано.
Якщо ми спускаємось, там зразу нас дід чекає. Просинаємось і йдемо. Надіюся, в нас вийде втікти. Рукавей. Там, там, там. Та що ж це ж? То вот, блін. Вона зараз подивиться під ліжко, бо вона бачила, що ми перед нею зайшли. Вибору не оставалось. Там дід, а тут бабка. А ведь дід би, може, встиг би заглянути під ліжко. Може б, не встиг, але бабка Грені. У нас бабка зловила. Ми на самому початку потратили вже три спроби, приблизно чотири хвилини тільки прийшло. А ми вже дві спроби не витрили. Я ще не знаю, так швидко зараз не б'ють. Да, а, він в туалеті був. Ну це собі. Дід. Ховаємось. А, все. Я їх не боюсь. I see you. Хе-хе-хе-хе. Тепер чесно. Вас двоє. В діда лом, в баби, в бабки біта. В мене дробовик.
Where are you?
Хе-хе-хе. Where are you? Хі-хі-хі-хі. Я їх більше не боюсь. У мене зброя. Бачили, як який відкинуло. Тепер три діда так само. Така пиш. Дідок, я тебе чую. I see you. Хе-хе-хе-хе.
I see you. Та де цей дід? Я кажу, пішли. Значить, в минулому відео от, я кидав діда гранату, йому все рівно. Я в нього вкинув гранату, а він собі спокійно лежав. Наче нічого і не сталося. О, дідок.
I see you.
I see you. Дід дуже страшно. Це, це бабка має казати, не ти. I see you. Будемо ключ використовувати. Що ці двері у нас відкриті. Таке нема камери, на яку я хочу. Тут нічого корисного. Я перевірити шуфляди всюди. Нічого, тут, напевне, лежав ключ від дробовика, коли ми лазили там. Там, напевне, був ключ від дробовика. Це не треба. Все, в мене є теж зброя. Правда, цією зброєю не можна стрілятися. Ну, навіть не можна битися. Ну а тут. Це було страшно. Де зараз дід зверху не, не появиться. Бо він може. Дробовик, дробовик. А, точно, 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 точно. Де він? Та я його оставив. О, дробовик. То патрон. Блін. Патрон треба знайти. Це на звук. А, тут був один, а ні, два. Це на звук, щоб бабка прийшла. Тоді теж прибіжить, якщо не помиляюсь.
Все, в мене є безконечні патрони. Бо це заряд безконечний. Ой, яка класна штука. Як її можна просто було вставити на кухню? А, це для бабки. Ді. I see you. Хе-хе-хе. Ладно, все рівно цього діда. Так що у нас тут ще? Якщо ми втікаємо через двері, стрілу. От, блін. Ще дробовик і електрошокер там. Ну що, зараз обіжимо кругом. Тепер мене і дід вбити. Як вбити? Може, він що настільки швидко втік? Серйозно, де він? Ой. Хм. Поганий дід. Ой. Це вже не я. О, а ні, ми через двері стрибаємо. Ой, як я стрибаємо, тікаємо. Я якось чую. Не знаю де, але якось чую. Ох! Я щось думав, а, що вона з іншого боку вийде. Бачите, з бабкою грати тяжкіше. Це наша вже четверта спроба. Якщо ми ще вб'ють два рази, то ми програємо. Просинаємося.
Що дід пісні співає? Навіть не знав, що дід співати вміє. <laughs> Навіть не знав, що дід настільки гарно співає. Дід, можеш нам ще заспівати? Нам всім дуже сподобалось. Дід, можеш нам ще заспівати? Давай співай, поки ток йде. Ну ладно. І от так бабка зараз прийде. Так, ми з вами ще не перевіряли, хто знає. А на слом є. Він може відкривати ящик. Не тут? Значить, на кухні. Ну, якщо не там, значить на кухні. Да. На кухні. Так, що нам ще треба? Щось відкрутити, позбутися від току. Позбутися від току і ключ. Багато всього нам треба. Ну, як багато. Але треба. Ой, впало. Оце поворот. Так, що у нас тут? О. Будем чик-чирік робити. Так. Хто дивився мої минулі відео, то знає, навіщо я їх не ш... сюди не шу. Дивився мої минулі відео. Патрон для дробовика. О, все, осталося знайти тільки ключ. Але все рівно ж ще небезпека є. От блін. Осталося знайти тільки ключ ще. Чекаю.
I see you. Я тебе по камерам. Ох, це було страшно. Або по... Ні, він йшов на звук, що я там щось скрутив. Він на цей звук пішов. Фу, це було страшно.
You cannot hide.
О, дід, може ти нам м- м- заспіваєш, ну, якщо ти тут? Давай, ра- три, чотири. Ну, чого ти стоїш? Ну ладно, йдеш. О, ще й бабка до нас йде з нас зараз.
I see you.
Та. Щоб бабка могла побачити. Ні, ні, бабка теж побачила. І бабка. А дід. Ладно, відірвався.
You cannot hide.
Давай. Ти йди вже звідси. Ти не смійся мені тут. Пан смійся. Хм, я обідався. О, ладно. Юлі, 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 жили у бабусі, дві веселих, дві веселих, дві веселі гусі. Один білий, один сірий, дві веселі гусі.
I see you.
То... Так що він не йде? Що він там на місці стоїть? Дід. I see you. Бачили, бачили? Ну, ну, наскільки він сліпий. Він ще й в грі і не глухий. Він ще й... Ні, він глухий. Де він не тільки глухий, він ще й сліпий. Який дід в грі. Нарешті. Ти думав, що я назавжди буду з вами. Так, надіюся, що це буде синій ключ. Ні.
Play hide and seek.
Взагалі погана річ випала. Тепер ти ос- усипити бабку і діда. Потім за тим ключом повернемося, не бійтеся. Ми за ним повернемося.
Бабку ми зараз такою, вона сама прийде. Так багато раз робити, вона зараз, зараз сама прийде. Вона по цій драбині не може лазити. До речі, дід на кухні. Бо музика. Що? Може, хтось.